Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! Не перестаю милуватися цвітінням персика. Залишив його спеціально у необрізаному стані, щоб побачити цю красу. Але у нас в саду з'явився невеличкий, але все-таки конкурент по красі весняній персику. З минулої осені я став кленоводом. Нарешті мене доконали ті японські клени, я змушений був його купити. Швидше мені його подарували. І ось таку красу маємо на зараз. Сорт Beni-maiko. Обирав його для того, щоб протягом усього сезону листя було максимально яскраве. Тому, коли вирішите купити собі японський клен, почитайте відгуки чи інструкцію, протягом якого часу, який колір листя він має. На даний момент у заході сонця це ну, дуже приємний червоний колір, такого в саду немає. Одним словом, залишається тільки милуватися. Японські клени мають два мінуси: це їх не швидкорослість, хоча це може і плюс, ну і, звичайно, ціна. Я переглянув всю мережу, щоб знайти оптимальний варіант. В принципі, це можливо, але обов'язково з'ясовуйте у продавця, якого розміру буде ваше деревце. Через те, що фотографії, як правило, несуть ілюстративний характер, і дерево може прийти зовсім не того розміру. Клен трішки обмерз, але це не дивно через те, що молоді клени можуть підмерзати, а враховуючи погоду цього року, цей дивний мороз у квітні, то це, як то кажуть, не дивує. Доведеться обрізати ці пагони, але загалом дерево перезимувало непогано. Ну і в продовження кленової історії, це сорт Orange Dream. Його обирав дуже довго, але тому що червоного я вже мав і дуже хотілося клен, який протягом сезону має яскраво оранжеве листя. Не знаю, як він буде влітку, але от зараз, весною, в кінці квітня, листя відповідає заявленому. Воно жовто-оранжеве з червоними краями. Вирощуйте красиві рослини, успіхів та щедрих врожаїв.